Не треба.
Марко, кажи привіт. Кажи, в мене є своя італійська машина. Да, вездеход, всюдихід, восьмиколісний, кажи. Так що я буду стріт-рейсер. Зараз я хочу вам показати, як вміє наша машина. Ну, помимо того, що вона вміє ставати на диби, це ми вже не говоримо, що вона вміє так, да? Отак. І вона з амортизаторами, каже. А ще вона вміє, давай, Марко, давай, трішки. Отак ще вона нас вміє. І по колу вона нас вміє. І по колу вона нас вміє. А ще вона вміє заднім ходом з повним розворотом. А, Марко? Так, так вона нас вміє. Все наша машина у нас вміє. Да? І от так вона нас вміє. Да? Кажи, Марко. Кажи, отака у нас чудо-машина. Да, Марко? Кажи, привіт, все. Радий був вас бачити. Ми поїхали далі.